Рай для пернатих. Його у віконницях покинутого молочного кафе створив місцевий художник-експериментатор Петро Буяк. На восьми полотнах, що традиційно формують вуличну експозицію, цього разу оселилися птахи України: злодійкуваті горобці-хулігани, невтомний дятел-будівник, сова, що чатує в нічному обміннику, чи сокіл, котрий вистежує ворогів, аби ті, бува, не перетнули повітряного кордону України. У кожного героя своя окрема куметна життєва історія.
Що ми знаємо про синичок? Всі ми знаємо, що зимою чи восени синичок підгодовують годівниці салом, маленькими шматочками сала. Наразі синичка вже навчена, вона розуміє, що сала їй потрібно багато, оскільки зима буде холодною, то вона вирішила викрасти ціле порося і заготувати його собі на зиму. У нас є сови, у нас є журавлі. А я забув зозулю намалювати. Мала бути зозуля, мала би бути готична зозуля. Готична зозуля, чому готична? Тому що зозуля відраховує роки, вона мала ходити по кладовищі так ку-ку.
Неординарну виставку, що покликана глибше знайомити мешканців з орнітофауною, на відміну від трьох попередніх, створювали не вночі, а посеред дня. Однак зміна формату не єдина особливість пташиної експозиції. Для молочного центру сучасного мистецтва, кажуть куратори, вона стала останньою. Мовляв, втомилися творити самотужки і неабияк розчарувалися у негречних відвідувачах, що залишають по собі тут гори сміття.
Ми не були в змозі оплатити ні комунальні послуги, ні водопостачання, ні водовідведення, ні навіть те саме прибирання прибудинкової території. На жаль, ну не йде. Бачите, от люди в нас в Європу вступили, Петро Порошенко підписав указ, а Європа вже тут. І ми виїжджаємо. На жаль, не потрібні ми тут в Івано-Франківську нікому, але ми залишаємо після себе хороший настрій, хороших птахів.
Між тим, сама галерея, запевняють її творці, житиме тут і надалі, бо передають місце невичерпного натхнення наступному поколінню креативних художників. Натомість творча платформа від «Буяк Пензеліс» береться до серйознішої роботи. Відтепер працюватимуть над масштабним міжнародним проектом про новітнє гуцульське фентезі «То було ще тогди».